Шановні майстри, добрий день. Традиційно вже приїхав Universal Tools. Тут до мене телефонує Вася, найкращий плиточник всієї України. Каже, у мене є час. Ти знаєш, да? Окупанти, вбивці, і за них виключають світло в Україні. Це росіяни, як хто не знає. Росія – це країна-терорист, е, і всі росіяни – це також терористи, відповідно. Е, так ось, сьогодні ми вирішили, в зв'язку з тим, що такий час, що розглянути акумуляторні перфоратори. Для цього е, в Universal Tools є акумуляторний перфоратор G T M. Якраз людина його до мене е, перезвонила, каже, хочу перфоратор акумуляторний. Е, і відразу каже, хочу G T M акумуляторний перфоратор. Я у нього питаю, а чого G T M? А він каже, а я купив плиткоріз G T M дванадцять нуль один А. Представляєш, Вась? Він каже, три роки пропрацював, він надійний, хочу саме перфоратор G T M. Ну, я кажу, нема питань, буде G T M. Е, але, е, відповідно, не тільки ж G T M живемо. Е, в Universal Tools я приїхав, кажу, хлопці, давайте е, з компанією Універ-, Інструментаріум мені передали найдешевший акумуляторний перфоратор, яких у них є, це сто вісімдесят п'ять лі. Тому все пізнається в порівнянні. Давайте докладемо е, е, перфора-, тобто, акумулятор. І хочу сказати, оце коштує дев'ять тисяч гривень, цей комплект коштує приблизно тринадцять тисяч гривень, може трошки більше, не знаю точно, з двома акумуляторами. І дуже важливо майстру знати, а чи вартує переплачувати. Звісно, ми порівняємо їх детально, а потім не тільки порівняємо, а ще я притягнув сюди брилу. Маша довго впиралася, каже, треба ж прибирати після sovailo. Но ми не шукаємо легких шляхів. Що, Вася, скажеш? Будемо працювати?
Звичайно.
У тебе який перфоратор?
Ну, такі сто вісімдесят п'ять L A.
Ну, тобто у Василя є досвід, і тому ми зараз, а крім того, ми, у нас тут іще буде, бачите, отут мілка, але мілка, вона трошки щось по ціні відрізняється. Подивіться, ось ціна мілки п'ятнадцять тисяч п'ятсот двадцять. Але, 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 що але, це тільки тушка, це тільки тушка. Акумулятор ще чотири тисячі або п'ять, да, Маша? Ну, тому вона якось дуже відрізняється. Так, давайте перше, що впадає мені на думку, перевіряти зручність, як вони... Давай закріплюємо ручку. Так.
Ну, нормально поставився, зручно в руці, нажимати зручно, реверс зручний, режим відбійний молоток є, відбійним молотком зі сверлінням. Це постійний режим роботи. Так, давай зважимо їх. У <laughs> мене ж є вага, ваги. Та як же їх зважити так, щоб... Так, ми тестуємо.
Ну, спробувати. Не, не залізе.
За що, за що можна зацепити? За щось же зацеп. Так, вага два кілограма вісімсот грам. Це в зборі перфоратор Bosch сто вісімдесят п'ять L I. І давайте за щось зацепимо. Запам'ятали скільки?
Так же само можна.
три триста практично перфоратор G T M. G T M важче. А для роботи, повірте мені, я ж колись працював фізично, Вась. Не завжди я з тобою оце балакав.
Ну, джі ті ем
Ну, не, ні, чому G T M? У мене тільки Bosch були. Прокатом, коли можна було в Україні ще щось давати в прокат, я і самостійно працював. У мене все вмирало. Працювали тільки Bosch. Ну, але ж трошки не такі, трошки потужніші. Так, тепер порівняли, що G T M важче, е- Bosch трошки легше. По комплектації дуже швиденько. Обидва комплектуються чотирьохамперними акумуляторами на вісімнадцять вольт. Е, якщо подивитися на акумулятори, то можна побачити, що та вони приблизно однакові. У всіх є вимірювання заряди, тут ребра охолодження, тут немає, але приблизно однакові. Зарядки. Ого, зарядка чотирьохамперна у Bosch і чотирьохамперна зарядка у G T M. Однакові зарядки, уявляєте собі? Тепер форма перфоратора, не форма, а принцип роботи перфоратора. Тут прямий перфоратор, тут бочковий. Знаєш, чим вони відрізняються?
без поняття.
Розповідаю. Прямий перфоратор, він, в принципі, завжди трошки потужніший, трошки потужніший, ніж порівнювати з таким же аналогом, при такого ж розміром, якщо бочковий. Але він не може довго працювати в режимі відбійного молотка. Коли ви ставите в оцей режим відбійного молотка, прямий перфоратор, ви працюєте там, ну, хвилину, не більше. Потім ви ставите в режим сверління, щоб ствол е, змащувався. Якщо ви довго будете працювати в режимі відбійного молотка, каюк приходить стволу. Е, майте на увазі, що ці перфоратори створені для сверління з ударом і простого сверління. Як відбійний молоток, як на мене, ну, і можна використовувати, але не так часто. Так, тут це вже бочковий. Його можна безперервно довго працювати в режимі відбійного молотка. Бачите, тут так само режим сверління, режим сверління з ударом.
А, це повертати бур, ну, якщо лопатку ви ставите, і режим відбійного молотка. Тут можна працювати, але, але, але працювати то можна. Але патрон, бачите, який тут е, стоїть. Це патрон, ну, звичайний патрон ес де ес плюс. В режимі відбійного молотка ви його вб'єте за два-три тижні експлуатації. А його заміна буде ой як дорого коштувати, бо він незмінний. В ідеалі б сюди поставили змінний патрон, щоб вбивати китайські якісь патрони по двісті гривень. Це було б щастя. А так, треба в сервіс давати, в сервіс вам нарахують там півтори десь тисячі, а може й більше. Як на мене, невигідно.
Невигідно, да?
Ну, дивне рішення. Чому, як відбійний молоток, сюди поставили. Хоча він не такий потужний, можливо, цей патрон буде служити довше, ніж я думаю. Бо в, в тяжких, потужних, наприклад, чотири. Чому? У мене були в прокаті е, перфоратори четвірки, чотирьохкілограмові. Так оцей патрон дуже швидко вбивався, якщо ви працювали в режимі, або особливо з лопаткою.
Ну і в більших теж, в принципі, виходять вони.
Так, наступне. Е, тут по зручності, тут прогумовано, як на мене, ну, подивись, тобі зручно.
По зручності.
Звертаємо.
Ні, по зручності це і зручніше.
Так він коротше, значно коротше. Подивіться, якщо ми порівняємо їхню довжину, то Bosch приблизно на три сантиметри, на чотири коротше. Але зверніть увагу, подивіться, якщо ви довго працюєте, ви професіонал, у вас там довгі отвори ви сверлите. Повірте мені, у мене, наприклад, якщо я сверлив там, наприклад, тридцять сантиметрів отвір, у мене потім руки трусилися. Якщо немає віброгасіння. Тут немає віброгасіння. Подивіться, оця штука віброгасіння вам досить допоможе. Повірте мені на слово. Реверс і там, і там він є. Кнопки приблизно однакові. Так, а тепер про електроніку. Електроніка. Тут є захист від перегріва. Тут є захист від перегріва. На цьому електроніка у джі ті ем закінчується. Тут є така фішка, як кікбоксинг. Крім того, що тут є муфта розщеплення, якщо ну, десь бур заклинює, спрацьовує муфта, правильно? Але муфта, вона доволі, ну, тяжка. Якщо ви не плотно тримаєте інструмент, ви не встигаєте його схватити, його провертає руки. Тут же, крім того, що є муфта, е, яка спрацьовує, тут є кікбоксинг, механізм, який виключає електронно цей апарат, коли у вас заклинює він в, е, при сверлінні. Тому, як на мене, цей апарат, ну, зна-, ну, переважає. А по звуку, Вася тут звернув увагу, давай по звуку.
Це працює як, як перфоратор, а це як, як іграшка якась.
Та чого, Вась? Ну це, це ти видумуєш.
Я не думаю, так є.
Ну, ну, вони нормально працюють. Так, тепер, е, що важливо, дивіться, зараз в наш час акумулятори — це добре. Якщо немає акумулятора у вас, береться отака зарядна станція, підключається до зарядної станції. Це мій особистий перфоратор, який я залишив собі. Бошик, це старенький перфоратор, йому десять років. Як на мене, він невбиваємий. Зараз ми попробуємо цими трьома перфораторами, один мережевий через зарядну станцію і два акумуляторні, будемо сверлити цей блок і подивимося, <laughs> Маша, не падати. Слухай, ще травматизм, потім дитин. Так, е- дайте мені хвилинку, зараз під... Е, перед тим, як сюди їхати, заїхав в магазин, купив два бура.
Максимум два, да.
Бури я купив дванадцять міліметрів, подивіться, вони повністю однакові, китайські. Ну, а для чого нам зараз будемо їх вбивати? Але вони однакові за діаметром. Пам'ятайте, що треба робити перед тим, як почати роботу. Я вам підскажу, що робити. Дивіться, у мене ось тут така бутилочка, а що всередині? А всередині літол двадцять чотири. Тому перед тим, як працювати, треба його... Зараз я покажу. Маша, перед тим, як працювати, дивіться, яка процедура. Чуть-чуть, чуть-чуть, не треба багато. Ви бачите, отак мастило раз на хвостовичок. І вставляємо в, в патрон. Вставили один. Так. А де бур?
Там.
Вкрали.
Ну все.
Йолки-палки, це око до ока треба. І тільки відвернешся. Оце в універсалі тут завжди так.
І продали, да?
Все, вставили. І тепер ми будемо працювати. Як ти думаєш? Ти чим будеш працювати?
Бошом.
Бошем? А чого бошем?
Бо що в мене таке є.
Обидва безщіточні двигуни. Тут потужність удара один і вісім джоуля, у джі ті ем потужність удара два і п'ять.
два і п'ять.
Ну тримай, бо ти ж працював ним. Пам'ятайте, що перфоратори – це не дрилі, їх не треба давити. Вони під власним вагою практично працюють. Не треба їх давити. Ну що, давай одночасно. Я тут з краю.
Просто я, пере...
І головне в арматуру.
<laughs> я переживаю, щоб в плітку ми не пробурили.
А ти що тут плітку клав?
Ні.
Так, ну давайте пробуємо. Вась, давай сверлити, скажімо так, взагалі тільки руку зверху тримати, але тримай, щоб його не...
Отак.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ти тримай, якщо вдруг арматура, щоб його не повело. Бачиш, там арматури. Ну, ну я те, щоб не розбити. Вони один від одного можуть розбити. Тримай рукою.
Добре, я не буду давити.
Рукою тримай, ручку.
Ну а що?
А він буде, якщо заклинить, він буде повертатися, вдарить оцей перфоратор.
Та не. Кого? <laughs> Якщо я буду тримати, то. Ой.
Так, так я включити ж треба.
Ну що?
О, все, поїхали.
Да.
А що, просверлив?
Я навсквозь не буду сверлити. Наполовину. Ні.
Ти просверлив чи ні?
Даже навсквозь?
Ну да.
Смієтесь, в плітку зараз ми вдовбимо і все.
Так, давайте зараз щось.
Мені жалко плітку, я ж...
Жалко плітку. А давай щось підкладемо, щоб ми, ну, щоб ми реально спробували.
Ой, ось куски плітки є.
О, плітку. Хвилинку. Дубль два. Не давимо.
Де?
Поїхали. А у тебе просверлив?
Конечно.
А ну-ка, ну-ка. А ти не просверлив. До, досверлюй. О, тепер просверлив.
А, я в арматуру попав просто.
Ну, дивіться, ми практично за один час вони просверлили. Тут два і п'ять джоуля, тут два і п'ять джоуля, тут один і вісім. Але, але на практиці показують, що вони однаково е, сверлять. Так, а тепер, що я хочу ще розповісти про них. Вась, що ти роз...
А ви не досверлили взагалі-то.
Все досверлено.
<laughs> Там, там арматура теж.
Ми порівняли акумуляторні перфоратори G T M і Bosch. Е, які висновки? У Bosch хоч і менше декларується удар один і вісім е, джоуля, але він так само впорався, як і G T M, е, з плиткою по сверлінні одним і тим же діаметром сверла. А тепер мій старенький Bosch G B H два двадцять чотири D S R, ви такого і не знайдете. Ми його підключили до зарядної станції. Он, подивіться, зарядна станція стоїть. Кому треба в Universal Tools, там не тільки зараз хе, інструменти, а в наш час, щоб бути енергонезалежним, треба і зарядні станції мати. Або акумуляторні інструменти. Так що вибирати. А тепер ми порівняємо, як вони працюють між собою і акумуляторний, і мережевий. Поїхали.
Що я хочу сказати? Що <laughs> також одночасно хочу зазначити, що це два двадцять чотири D S R. Це ще німецький, і у нього також була, тобто у нього не сильний був удар раніше. Це зараз два двадцять вісім, вони там луплять е, більше трьох джоулів чи два і вісім джоуля. А ці були так само десь один і вісім джоуля, але не два і п'ять, як декларує G T M. Але та тут навіть не в декларації цих джоулів, а головне важливо, щоб вони надійно і довговічно працювали. Шановні майстри, вам вибирати, що купляти. Або Bosch за тринадцять тисяч гривень, або з G T M за дев'ять тисяч гривень. Важливо, що вони обидва офіційні, мають повноцінну гарантію три роки, що один, що другий. І, як на мене, обоє мають місце на існування. Ну, а там уже по грошам вибираєте, правильно? Але саме головне, не тримаєш зброю, допомагай З С У.
Да.
Слава Україні!
Героям слава.